Ну, мавпочки сидять ось зверху.
Ага.
А там можна всерединку зайти до них.
Ого, два. О, тут повсюду мавпочки. Ой, мавпочки там.
Угу. Бачиш, дві мавпочки.
І тут, внизу.
Дивись, дві мавпочки. Угу. Да, і внизу он сидить, бачиш?
А тут хто?
І вверху, і внизу. А тут не.
А тут
А, тут диви, морська свинка.
де?
А?
Морська свинка?
Да, тут десь морська свинка, вона десь заховалася.
Я не бачу.
А може в доміку сидить.
А де її домик?
Ось о, біля тебе домик, криша. Ось, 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 дивись. Ось о, криша.
Ой. Я хочу.
Тоже мавпочки. А тут нічого, тут декорація така. Бачиш, а тут нас хто? А тут не видно, нямку видно, не видно хто. А хто в нас тут?
Вони в домі. Ой.
Качечки.
Ага.
Бачиш? Качечки. Батьта как, как, как.
А вони хочуть грятися. Вони хочуть грятися.
Не знаю, бачиш.
Давай посмотрим. Вони хочуть грятися. І що вона тут?
Туди не можна.
Ого.
Дивись, дивись, вона до тебе біжить сюди. Ай, <laughs> диви, яка вона красива.
Ага.
Все.
Я тут. Ой, я забыла. Вона маленька. Вона просто маленька.
Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Дві граються, бігають друг за дружкою, чорненькі пташечки.
Ага, вони просто так його дати.
А я не хочу бородати, що ти його гладив.
Давай йому дасимо нямку.
На, дай трошки. Може, дасть погладитися. А диви, диви, олень біжить. Бородатий тікає, олень біжить. <laughs> Ха-ха-ха. Годуй оленя.
А він давненько не їв. Пава від нього не.
Нічого страшного, що впало.
Він шукає нямку. Я годую.
Ну, а чого ж ти так бігом викинув і все? На.
Хм. Ну так бігом їсть.
Ідем, ідем.
Хм. Буду дати.
А?
Угу.
Кролики, трусь, трусь, трусь.
Это.
Трусь, трусь, трусь.
Ой.
Бачиш, там оці пуньки є.
Ага, а ми що? Ой, не да. Чуть не з'їв мою юку.
تعالى عصافير بتاعتنا اهي. اهي العصافير اهي. آه آه.
Такий для них домик.
Я в нас вдома.
عصافيرنا.
Ой. А давай їх погодуємо.
Ну, то йди сюди.
Ей, ей, дай, дай.
Вон, дивись, ще й маленькі теж є.
Не люблять це їсти? Ага, люблять.
Вон малюсенькі, які сидять.
Мама. Де? Мама. Малюсенький. А я хочу погладити.
Не.
Хто це хоче їсти, може ти?
Ну, бач, знову хлопчик відганяє.
Хм, а вона що, дівчинка?
Ой.
Хм, от.
بحط لهم تفاح.
<laughs> Знаю, давай зараз подивимось, тільки не бігти.
Ой,
<laughs>
а тут що?
Зараз знайдемо хто. Ну, а тут для бджілок, бачиш, домик для бджілок.
Ага. А тут
Такий ось. А тут зараз пошукаємо хто. Може, якась видрочка.
крокодил. Там.
Да, видрочка має бути. А он вони є.
Їх тут троє. Вони люблять. Мама, щось ведуть.
Бачиш, воно, дивись, яка сім'я воно ходить.
Ага.
Ага.
А вони люблять митися.
Да, вони дуже люблять водичку.
Угу. Мама, де?
أربعة
Це хто ти?
Їх чотири, і воно ще й пташечка.
في عيلة عيلة.
Мама, пішли.
Ні, сонечко, ми ще не под... Іди сюди, будь ласка.
Мама, іди сюди. Я когось там побачив.
Зараз іди сюди.
Я вже... Мам, іди сюди.
طور طور.
Зміючка. А вони бояться зміючок. Ей.